Посиленню процесів русифікації сприяло й проголошення Нікітою Хрущовим на 22-му з'їзді КПРС тези про російську мову як другу рідну для всіх народів СРСР. У 1970-х роках Володимир Щербицький, тогочасний перший секретар ЦК КПУ, вже говорив про російську мову як по праву рідну мову українського народу. От тут і згадуються басні росіян про так зване звільнення російськомовних регіонів України. Також дуже важливо поговорити і про те, чому совєтський новояз забороняв, наприклад, слова «робітня» і «на позір», як мазепинці перетворилися на бандерівців і відколи в суспільстві почала поширюватися кримінальна лексика. Юрій Шевельов у книзі «Українська мова в першій половині ХХ століття» згадував, що в той час редакція журналу «Комуніст» розіслала до редакції газети видавництв списки слів на дві колонки: слова, які не вживати, і слова, які вживати.